Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як налаштувати проксі в KeyAssort. Програма чудово підходить для SEO-оптимізації сайтів, а з використанням проксі зробить вашу роботу безпечною. Запускайте KeyAssort. У верхньому лівому куті натискайте на сервіс. Далі натискайте параметри програми. Вам потрібна вкладка Проксі. Зробіть активним використовувати проксі. Щоб задати ваші проксі, натисніть Додати з буферу. Відкривається вікно, у якому зверху вказан формат, у якому треба задавати проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, задавайте в наступному форматі IP: port. А якщо у вас персональний проксі, тоді в наступному форматі IP: port: login: пароль. І не забувайте вибрати тип протоколу. Кожен новий рядок – це новий проксі. Коли все задали, натискайте Додати. Як ви можете бачити, проксі з'явилось у робочому полі. Тепер натискайте Зберегти. Проксі задано, і ви можете працювати в програмі KeyAssort безпечно. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!